Я зараз буду співати пісні. Слава Богу! Слава Україні! Молюсь до тебе вечір рано, Діво пречиста, пресвята, лікуй мої буденні рани і будь зі мною все життя, провадь мене до свого сина, тернистий путь мені не страх, нехай вузька буде стежина, аби не був гріховним шлях. Я відчуваю дужі кроки, коли зі мною поруч ти. Відходять вбік сумні уроки, я чую голос з висоти, і хай буде більше терпіння, лиш би очистилась душа. Веди до Бога, до спасіння, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята. Проводжала мати сина боронити рідний край, проводжала і благала, сину мій, запам'ятай, я тебе сама ростила, хочу, щоб ти уцілів. Мати Божа захистила від куль клятих ворогів. Я тебе в церкві хрестила, прошу в Бога одного, щоб з тобою була сила, захист ангела твого. Я тебе, моя дитино, в святих травах купала, не спала вночі й в днину, в Бога долі просила. Сину мій, моя кровино, край свій вміло захищай, де б не був, то будь людиною, усім людям помагай. Я в дорогу ікону й хрестик в речі твої положу. Будь відважним і будь чесним, молитвами поможу. Пам'ятай, моя дитино, тебе мати жде й сестра. Захисти нам всім країну задля миру і добра. Нехай мова солов'їна буде навіки жива, хай розквітне Україна, заколосяться поля.
Сину мій, люби Вкраїну, з Богом в серці і в душі, шануй землю і калину, де співають солов'ї. Проводжала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала, і сльозу гірку пустила, вслід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла, і сльозу гірку пустила, вслід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І за віру, й за Вкраїну йшов сміливо в бій хлопчина, але не люди в полон його взяли. Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли. Рідна матінка не бачить, як у сина серце плаче, не пригорне до грудей його на мить. Кров червона все стікає, син в чужині помирає. Мідний хрестик поміж травами блищить, і прийшла до свого сина скорбна мати Україна, зупинилась, помолилась під хрестом. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала материнським вишиваним рушником. На світанку мати сповивала сина, час, коли про долю зорі лебедять. Глянь, моя дитино, через Україну через нашу хату вже качки летять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку сину нашептала мати, під чумацьким шляхом чумаченьки сплять. Стань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Стань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. На світанку, сину, буду наслухати, коли в небі сиві крила зашумлять. Привітай, дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Привітай, дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги спить країна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха. Не наколиш більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька та Україна мати.
Нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поверни до бою, хай покаже москалям нашу силу і волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Попід край, попід край, та й попід долину йшла дівчина і зривала гілочки полину. Йшла дівчина і співала, та й сльозу зроняла. Милого вона додому із війни чекала. Ой, полине ти, полине, гірка я травина, як то боляче й гірко ждать рідну людину. Як то боляче й гірко ждать з війни солдата, скільки вмиється сльозами дівчина і мати. Боже, Боже мій миленький, дай же мені сили, а йому в бою запеклім захисту і віри. Нехай ангели всі, Боже, твої помагають, а коханого покровом від куль захищають. Я в полині, я в полині покупаю коси, аби вони пахли гарно, як вранішні роси. А ти кріпкий, святий Боже, забери чекання і коханого верни додому під рання.
Ой, там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, їх було троє, всього лиш троє. Були гармати, швайсери, вони не знали, що друг їх зрадив. Катам червоної Москви вони не знали, що друг їх зрадив. Катам червоної Москви, як їх в боївку окружили. Кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув «Слава Україні!» Ми не здамося, краще смерть, хтось крикнув «Слава Україні!» Ми не здамося, краще смерть. І тут три браття поцілувались, ніхто пощади не просив, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і ми боротися будемо проти проклятих ворогів і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів. Чи чули сте, рідні браття? Чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття? Сорок тисяч воювало, Сорок тисяч воювало, кров невинну проливало, кров невинну проливало. За зелену верховину, за зелену верховину, за Карпатську Україну, за Карпатську Україну. Тече річка, тече сміло, тече річка, тече сміло, несе вона біле тіло, несе вона біле тіло, несе вона дітям тата, несе вона дітям тата, жінці мужа, сестрі брата, жінці мужа, сестрі брата. Понад хустом ворон кряче, понад хустом ворон кряче, а в хатині мати плаче, а в хатині мати плаче. Не плач, мамко, та й не тужи, не плач, мамко, та й не тужи, син ранений, та й не дуже, син ранений, та й не дуже. Голівонька на четверо, голівонька на четверо, а серденько на шестеро, а серденько на шестеро. Найми, мамко, столярика, найми, мамко, столярика, найпершого малярика, найпершого малярика. Найми хатку побудує, найми хатку побудує, та й на чорну помалює, та й на чорну помалює. Без дверей та й без віконець, без дверей та й без віконець, бо вже й мому життю конець, бо вже й мому життю конець. Чи чули сте, рідні браття?
Чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття. Понад хустом ворон кряче, понад хустом ворон кряче, а в хатині мати плаче, а в хатині мати плаче. Схилилась мати на могилі сина, заплакала і тихо промовля: ну що ж, синочку, так тебе просила, не йди, а ти, хто піде, як не я. Просила: сину, рідний мій єдиний, ти бережи себе на цій війні, не чую вже твій голос солов'їний. Якби ж ти знав, як боляче мені, не для війни тебе я народила, тебе ростила, берегла тебе, не вберегла, ворожа куля вбила, забрала смерть частиночку мене. Не вберегла, ворожа куля вбила, забрала смерть частиночку мене. Надіялася, в старості доглянеш, як схочу пити, принесеш води. З днем матері тихенько привітаєш, а ти лежиш, мовчиш, мовчиш, мовчиш. Сиділа мати, плакала й Молилась, щоб душу сина Бог до неба взяв. Мовчання увесь цвинтар оповило, і дощик з неба плакати почав. Мовчання увесь цвинтар оповило, і дощик з неба плакати почав. Цю пісню я присвячую нашим загиблим воїнам, захисникам та захисницям, які віддали за нас, за наше життя все, своє найдорожче, своє життя. За нашу Україну, за синьо-жовтий стяг, ідуть вони до бою, нам прокладають шлях. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За нашу Україну, за тризуб золотий, за рідну нашу землю ідуть вони у бій. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За мир, за перемогу, за світле майбуття, за єдність України, вона у нас одна. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За все, що найдорожче, боролись до кінця. Ніколи не забудем хоробрі їх серця. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають.
Сьогодні дуже велике свято, День Матері. Я хочу від, щи... від щирого серця, від всіх дітей України привітати всіх мам і хочу вам заспівати пісню. Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Я хочу тобі вручити ці квіти. Тримай, сонце, квіточки. Я знаю, що ти хотіла покласти її до Богородиці, так? Скажи.
Отче Василю, я дуже хочу вас попросити, щоб ви ці квіти поклали біля Матері Божої. Я хочу дуже щиро подякувати настоятелю цього храму, отцю Василю, і вам, дорогі парафіяни, за те, що не розійшлися і послухали мій спів. Я вас благаю, моліться за наших воїнів України, моліться за те, щоб вони живими і скоріше повернулися додому.
Моліться за те, щоб скоріше закінчилася війна. Моліться вервичку три рази на день, зранку, в обід і вечором. Тому що, якщо ми будемо щиро молитися, ми цю війну вистоїмо і переможемо. Тому наша молитва дуже потрібна нашим захисникам, воїнам, які захищають нашу неньку батьківщину. Тому моліться. Слава Богу! Слава Україні!